Ми продовжуємо прес-конференцію, відеомарафон, двадцята година, голосування в Україні закінчилося, але очікування результатів і оцінки виборчого процесу будуть тривати ще довго, ну, напевно, на найближчі кілька годин. У нас зараз в гостях пан Микола Бучин, заступник завідувача кафедри політології Національного університету Львівська політехніка, кандидат політичних наук. Пане Бучин, ваші враження, ну тут, напевно, знову ж таки, так як ми до політологів завжди кажемо сьогодні, розділіть собі, якщо можете, громадянина і політолога. Спочатку враження громадянина, а відтак політолога, а може вони у вас чимось переплетені, від того, що відбувалося сьогодні на Львівщині двадцять восьмого жовтня.
Добрий вечір всім. Ну, я, на жаль, цього року не був інтегрований безпосередньо в виборчий процес, тому десь можу просто давати оцінки як політолог, свої позиції. Ну, тут вже, напевно, неодноразово говорилось про те, що на Львівщині, ну, принаймні до двадцятої години, якихось таких системних масштабних порушень виборчого законодавства і взагалі виборчого процесу не було. І е, це можна, на мою думку, як політолога пояснити кількома моментами. Ну, по-перше, це те, що е, все-таки на Львівщині є, скажімо так, десь перевіс балансу сили опозиції, влада не має такої, скажімо, ґрунтовної підтримки в народу, і, відповідно, можливості, скажімо так, можливості фальсифікацій певних, так скажімо, автоматично, апріорі зводяться, скажімо так, ну, суттєво понижуються на кілька порядків. Але, власне, хочу десь зауважити, що це ще не є показником, тому що фактично в день голосування безпосередньо там з восьмої ранку до восьмої вечора, як правило, фальсифікації масштабні, масові спостерігаються доволі рідкісно. Тому що, ну, зараз вже ми десь дійшли через удосконалення законодавства до цього, що маємо можливість контролювати цей процес. Зокрема, на дільниці це є представництво членів виборчої комісії від різних політичних сил, плюс спостерігачі, плюс довірені чи уповноважені особи, плюс спостерігачі міжнародні та від громадських організацій. І, від, ну, власне, і це все дозволяє, скажімо так, проконтролювати і зробити цей процес більш-менш демократичним. І, е, крім того, ви знаєте, що цього року є нововведення, це є онлайн-трансляції через відеокамери. І, звичайно ж, це так само десь сприяло тому, що рівень фальсифікацій загалом по Україні і на Львівщині, скажімо так, понизився. Але е, разом з тим фальсифікації все-таки були. Вони були поодинокими, але, е, власне, вони були закладені в самому виборчому законодавстві. Я десь хочу зупинитися як політолог на кількох моментах законодавства, які десь, знову ж таки, апріорі склали таку ситуацію на виборч-, виборчому процесі, яка існує зараз. Ну, зокрема, перше, це є сама виборча система. Е, вона, на перший погляд, це виглядає дуже загально і банально, але насправді мажоритарна складова виборчої системи дозволяє суттєво маніпуля-, маніпулювати виборами, фальсифікувати вибори і так далі. І фактично, навіть якщо не було на Львівщині в день голосування якихось системних порушень, так вони були перед тим. В процесі, скажімо так, агітації, в процесі ведення виборчої кампанії, і це знову ж таки закладено в самій мажоритарній складовій виборчої кампанії.
Дякую. Продовжуйте ще.
Ну, ще хочу сказати, знову ж таки, от сьогодні, як на мене, дуже дивно, але не спостерігалася така річ, як якісь черги на виборчих дільницях. Ну, я, чесно кажучи, думав, що вони будуть, поясню чому. Тому що вже неодноразово міжнародні спостерігачі, Венеціанська комісія наголошують на тому, що в Україні бажано було б зменшити, скажімо так, верхню межу кількості виборців, які належать до одної виборчої дільниці. Дві з половиною тисячі – це є доволі багато. І якщо припустити те, що, скажімо так, в нас явка була трошки більшою, ну, цьому трошки завадила, напевно, і погода, яка є сьогодні, то можна було припустити, що все-таки ці черги були б, і це би суттєво порушило виборчі права громадян. Ну, ми всі знаємо, що в нас є така специфіка, що особливо в сільській місцевості громадяни чи виборці спочатку йдуть до церкви, а потім всі разом йдуть голосувати. Якщо це є велика виборча дільниця, то створюються масові черги, а це, по-перше, сприяє тому, що громадянин заходить і йому не хочеться чекати в чергах, він здійснює волевиявлення на підвіконнику, на коліні, це вже порушення таємниці голосування. А по-друге, так само, ну, скажімо так, так типовими є ситуації, коли виборець просто бачить, що є багато бажаючих проголосувати, і він не хоче чекати, йде і, відповідно, не реалізовує своє волевиявлення. Тобто так само певний, скажімо так, нюанс правовий, який, ну, цього року він не спрацював, але теоретично на це треба звернути увагу, тому що в майбутньому він обов'язково колись спрацює. Ну, поки що.
Дякую. Пане Олександре Москалюк, начальник юридичної служби Львівського обласного виборчого штабу Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Тут під час відеомарафону в кулуарах вже неофіційно вітають «Свободу» з тим, що вона подолала п'ятивідсотковий бар'єр за партійними списками і буде у Верховній Раді. Ми про це вже можемо говорити, тому що голосування в Україні вже закінчилось, ми вже ніяк не впливаємо на результати, так? У вас є підстави теж бути таким оптимістом, чи ви бачите ще можливі сумні перспективи під час підрахунку голосів, якісь маніпуляційні, фальсифікаторські впливи на результати голосування? З чим ви прийшли до нас на відеомарафон «Львівщина вибирає Верховну Раду»?
Ну, судячи з самого ходу голосування, з настрою виборців, у нас є всі підстави сподіватися про те, що ми подолали виборчий бар'єр. І, відповідно, дякуємо виборцям за ту підтримку, яку вони нам виявили. Що стосується того, чи є це гарантований результат, то, як ми всі вже знаємо, мабуть, виходячи з цього недосконалого виборчого закону, виходячи з тих його суперечливих норм, ми, чесно кажучи, десь в душі побоїмося, що на етапі підрахунку голосів можливі фальсифікації.
Ми на сьогоднішній день не будемо стверджувати, що от вже там це масове явище, однак деякі там факти, які мають місце, вони <clears throat> насторожують. Але я ще хотів би звернути увагу на те, що найбільшою, так би мовити, фальсифікацією, давайте вживати такий термін, хоча, можливо, він тут не, не є там абсолютно коректним, є е, наш закон про вибори. Ми знаємо, яка була проблема на цих виборах з списками виборців. Вона повторюється, ця проблема з року в рік. От, і цього року вона була, не дивлячись на довгу вже, так би мовити, історію порушень у веденні реєстру, ця історія продовжилася, і ми маємо систематичні по всій Україні випадки невключення виборців до списку, в тому числі тих, які були в попередніх списках, а коли прийшли голосувати на дільницю, виявилося, що їх у уточнених списках немає. І люди були не готові. А далі закон побудований просто. Людина з наміром проголосувати, обурена цією ситуацією, намагається звернутися до голови дільничої комісії, де отримує відмову включення в день голосування до списку виборців. Людина йде в суд, а там в суді пояснює, що, вибачте, усі позови про уточнення списку виборців ви повинні були подати за два дні до голосування. І людина залишається ні з чим. Так само не можу не звернути увагу на масові випадки невидачі медичних довідок тим громадянам, які є систематично хворіють чи внаслідок інвалідності. Відомо, що вони не здатні пересуватися. Однак вони дуже часто чомусь виявилися, як показало сьогоднішній день, не включеними у витяги до списків виборців для голосування за місцем перебування. І дуже багато з людей не отримало в медичних закладах довідок про свою хворобу, відповідно, теж не змогло реалізувати своє право на голосування. А це є активний виборець, який патріотично налаштований, який, незважаючи на дощ і сніг, готовий прийти і голосувати, в тому числі, чи, можливо, в першу чергу за Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Тому такі фактори, вони в сукупності і впливають на результат волевиявлення.
Дякую. У мене є так загальне запитання до вас обох. Відомо, що нещодавно президент України Віктор Янукович побував в Москві з візитом і зустрівся з президентом Росії Володимиром Путіним. І якби ніяких конкретних результатів цієї зустрічі немає, але багато політологів говорять про те, що результат є, бо напевно вони, напевно вони говорили про майбутні парламентські вибори. І у Путіна були якісь свої бачення результатів цих виборів, як у людини, я не буду казати, як президента Росії, так, бо якщо як президента це вже вплив, а у Віктора Януковича якісь свої. Як ви думаєте, Путін радив пану Януковичу, щоб свобода була в парламенті, щоб її там не було?
Пане Бучин і пане Москалюк. Давайте пофантазуємо, ми ж маємо право пофантазувати, уявити собі.
Ну, е, я, власне, хочу спочатку ще кілька слів сказати е, доповнення до, власне, слів мого колеги. Е, власне, як політолог, е, я десь згоден з тим, що е, теоретично «Свобода» мала потрапити в парламент, тому що вона, на, скажімо так, на, за різними соцопитуваннями набирала цей, чи проходила цей прохідний виборчий поріг. Крім того, десь зараз мав би спрацювати той ефект, скажімо, мобілізації електорату, зокрема західного, ніби, ну, в такому плані, що треба голосувати, щоб сила пройшла, бо тоді втратить все і так далі, і воно мало б спрацювати. Але, власне, занепокоєння викликають такі моменти, ну, відоме правило, що виграє вибори той, хто, скажімо так, чи вони не важливі тим, як голосують, а виграє той, хто рахує голоси. Ну, відповідно, я десь певний, що зараз на етапі підрахунку голосів десь буде спроба, скажімо так, десь скоригувати результати виборів. І, в принципі, про це говорять два факти. Перше те, що десь, скажімо так, доходить така інформація про те, що деяким виборчим комісіям вже дали, скажімо так, готові з мокрими печатками бюле... протоколи результатів голосування, і, можливо, вони десь будуть потім підмінені, це раз. Ну і друге, ми, напевно, знаємо, що вийшла така якби колізія своєрідна, коли багато виборчих комісій проставили штамп «вибув» напроти пар, так, партії «Свобода» замість того, власне, замість партії «Собор». Тобто це такі два факти, вони якби десь дають підстави, що, можливо, буде спроба, скажімо так, не пропустити «Свободу» в парламент. Стосовно того, чи міг Путін радити Януковичу щось стосовно «Свободи», ну, взагалі, я вже не раз говорив про це і відмічав, що Росія взагалі веде таку доволі цікаву політику в плані націоналізму. Тобто вона дуже суттєво підтримує свій націоналізм, і разом з тим чужий націоналізм, зокрема український, вона постійно десь цькує, вона говорить про те, що це є такі, скажімо, профашистські, там, напевно, там нацистські певні сили, відповідно, вони мають бути там ліквідовані, вони не мають права на існування і так далі. Відповідно, така якась дволика чи двояка політика, очевидно, десь дозволяє припускати, що все-таки, ну, десь Росія не хоче бачити націоналістичні сили в парламенті України.
Це ваш прогноз, а прогноз пана Москалюка?
Це такий прогноз.
Знаєте, є в пресі наші, скажімо так, в лапках друзі, вкидають різноманітну інформацію, інсинуації про те, що Свобода – це якась там п'ята колона Москви і прочі такі, вибачте, нісенітниці. Ми ж вважаємо, що безумовно, якщо би Путін і говорив за входження чи не входження до парламенту Свободи, він би говорив би в негативному контексті, тобто я впевнений, що він би радив би Януковичу підкоригувати, як в них прийнято, результати волевиявлення на етапі підрахунку голосів.
і таким чином вирішити питання недопуску патріотичної сили до участі в керівництві держави. Ну, це наші припущення, однак інших варіантів я особисто не бачу.
Дякую вам за ці відповіді. Шановні колеги, прошу ставити запитання до наших гостей. Вмикайте мікрофон. Скажіть, будь ласка, пане Москалюк, такою червоною ниткою через відеомарафон час від часу кожна третя пара згадує про те, що буцімто якесь таке гіпотетичне силове протистояння відбувається, мало би відбутися між хлопцями сильними в спортивних костюмах від «Свободи» і не менш сильними хлопцями в мундирах «Беркута». Кому це вигідно про це м- говорити, і може не, не, навіть не стільки говорити, а кому вигідно тримати в напрузі таку ситуацію, і наскільки вона реальна, наскільки вона має реальні підстави на Львівщині?
Знаєте, кому вигідно тримати під напругою суспільство, лякаючи такими можливими безладами і протистояннями, відповідь очевидна. Це вигідно виключно партії регіонів і, можливо, в якійсь мірі їхніх сателітам-комуністам для підтримки власних ідеологічних гасел. Ми, особисто я не знаю жодних взагалі підстав, щоб ми говорили про якесь протистояння наших прихильників в спортивних костюмах з Беркутом. На мій погляд, це є нонсенс в тому плані, що «Свобода» є парламентська партія, вона ні в якому разі не готує, не готувала ніяких спортивно підготовлених хлопців, чи як їх наші недруги називають бойовиків, для якогось силового протистояння. Це абсолютно не потрібно. Якщо ми говоримо про те, що ситуація з виборами зайде в якийсь глухий кут через тотальну фальсифікацію виборів, ми можемо говорити про громадянські протести в рамках законодавства, але аж ніяк не про якесь протистояння на вулиці, ще десь там в силовому плані. Це для чого? Це не потрібно, це лише на руку ворогам України грає.
Як юрист, ми, я мав на увазі не вуличне протистояння, а захист результатів волевиявлення і буцімто з іншого боку захист тих же бюлетенів, того голосування. Скажіть, будь ласка, як юрист, от перебування «Беркуту» в приміщеннях обласних, окружних виборчих комісій, це е, законно?
Ну, закон не дозволяє перебування працівників в правоохоронних органах в дільницях для голосування. Стосовно даного випадку закон мовчить, але ж ми всі розуміємо, що власне цей закон і був побудований таким чином, Щоби влада мала можливість тиску і фальсифікації. Перебування Беркуту, знаєте, коли працюють члени окружної виборчої комісії, а знають, що за стіною сидить Беркут, який розказує про якісь можливі там чи, чи, чи не теракти, чи Бог зна що, якісь абсолютно надумані версії, то вони всі розуміють, що їхнє перебування зумовлено аж ніяк не такими міфічними версіями, і відповідно люди перебувають в напрузі, і відповідно ними легше маніпулювати, в якийсь момент когось, на когось натиснути, когось залякати. Це є фактор залякування, ніщо інше.
Дякую. Колеги, є запитання до наших учасників? Немає запитань. Ну, щоб настрій був веселіший, пам'ятаєте той анекдот, як сидять два куми, над ними летить якийсь кукурудзяник, упав там за стодолу, стодола загорілася, так? Пам'ятаєте цей анекдот? А один до другого каже, та яка країна, такий теракт.
Ну, я не...
Дай Боже, щоб це збулося в, ці, в цю ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте жовтня.
Тут ми повністю вас підтримуємо.
Щоб, щоб ні.
<laughs> Дякуємо за цей гумор.
Дякуємо за те, що ви стежите за нашим відеомарафоном.
Дякую за увагу.
Львівщина вибирає Верховну Раду. Через п'ятнадцять хвилин у нас буде Назар Бойко, Андрій Дудчак, і ми будемо мати останнє увімкнення. До зустрічі!
Дякую.
Дякую.